Значить, дівчатка, хто мене запитував, що ти їсиш на вечір, покажи, які варіанти білкової вечері, такої легкої і смачної. Дівчатка, які запитували в моїй групі, які вже зі мною худнуть. Той, хто запитував мене в особистому, в Тіктоці, в коментарях під відео, показую. Я розбила два яйця, зробила омлет, посолила. На дно там в мене 40 грамів курочки смаженої, 40 грамів сирок кисломолочний і 25 грамів авокадо. Зараз я оце все підсмажилося, я його накриваю і роблю отакий конвертик. Виложила омлетик у мисочку, сюди ще ріжу 50 грамів сулугуні, сирочку. От. І вчора батьки були в місті, то купили огірочок, тут 75 грам свіжий. І оця штука, що вона як папай. Ось так виглядає тарілочка, омлет типу тако, тільки омлетний, огірочок, шпинат і сулугуньки. Все. Всім смачного, дівчатка, ще більше корисних і збалансованих тарілочок в мене в інстаграмі в закріплених там кружочку ПП тарілочка написано.